Серед українських композиторів, діячів українського музичного мистецтва визначне місце належить Михайлові Івановичу Вериківському. Його творча діяльність відіграла значну роль в розвитку української музики. Він був одним із фундаторів сучасної музичної культури ХХ століття. Разом з Левом Ревуцьким, Пилипом Козицьким, Борисом Лятошинським, Віктором Косенком він закладав підвалини української музики і потім все життя самовіддано служив їй. Михайло Іванович Вериківський народився двадцять першого листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в нашому старовинному Кременці. Крім нього, в сім'ї Івана Андрійовича і Явдохи Якимівни Вериківських було ще шестеро дітей. Сім'я була дружною, всі в ній були музично обдарованими. Батько мав добрий тенор. Мати знала безліч старовинних народних пісень і любила співати їх. Охочими до співу були й діти.
А тут весь час був сад, великий сад. І от в тому саду, ну, розказувала мені я, вони співали, співали, любили співати і баба Явдоха, і дід Іван. Любили виступати, любили різні постановки навіть ставили.
Серед інших, малий Михасько відрізнявся особливо вразливою натурою, а винятково романтичне оточення рідного міста розвинуло в ньому поетичні мрії і прагнення. Він рано відчув потребу висловлювати себе в творчості, зокрема в музиці. Цьому сприяла і музикальність всієї родини, наявність у місті прекрасних хорів, перебування час від часу мандрівних співців шарманками та сліпих лірників, органні мелодії, що їх можна було почути в костелі, та концертних виступів військового духового оркестру.
У тисяча дев'ятсот четвертому році Михайла віддали до церковно-приходської школи.
Коли мені було дев'ять літ, розповідав Михайло Іванович, я вже керував хором правого крилоса, а що був тоді малий, то мене ставили на стільчик.
Пізніше він продовжував освіту в Кременецькому двокласному міському училищі. Почав співати в хорі при монастирі. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році вступив до Кременецького комерційного училища. Тут був прекрасний хор, кілька оркестрів, найактивнішим учасником яких він став. Одночасно він вчиться грі на віолончелі та фортепіано у Анни Сафонової, учениці знаменитого піаніста і композитора Володимира Пухальського. Музика стає тепер для Вериківського справжнім покликанням. З'являються його перші романси, хори, фортепіанні п'єси. На одному з училищних концертів виконується марш учнів Кременецького училища, написаний Михайлом для оркестру народних інструментів. Юнак все більше відчуває настійну потребу вчитися, і поступово у нього визріває тверде рішення їхати в Київ на навчання до консерваторії. З початком Першої світової війни Михайла призвали до армії і направили у військове училище. Потім служба в тилу і на фронті. Лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році йому вдалося відновити постійні заняття в консерваторії по класу Болеслава Яворського, видатного педагога і музикознавця-теоретика. У нього в той час навчались також Микола Леонтович, Пилип Козицький, Григорій Вірьовка та інші. Паралельно з навчанням та композиторською діяльністю Михайло Вериківський починає свій шлях і як педагог. Вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він приймає активну участь у створенні Народної консерваторії. Згодом викладає на педагогічних курсах імені Бориса Грінченка та у музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка. В цей період продовжує активну роботу по формуванню української хорової виконавської культури. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Михайло Вериківський очолює Український національний хор, з честю замінивши на цій посаді видатного діяча світового хорового мистецтва Олександра Кошиця. Тоді ж він активізує свою роботу з пропаганди хорового мистецтва і стає керівником хору студії при товаристві імені Миколи Леонтовича.
Своєрідним відгуком Михайла Вериківського на вимогу писати для народу твори великої форми стала фантазія «Дума про дівку Бранку Марусю Богуславку», а також фантазія для хору й фортепіано за мотивами поеми Шевченка «Гайдамаки», де домінує гуманістичний заклик понад усе цінувати Богом дароване людське життя, плекати любов до ближнього, а не розбрат і ворожнечу. В умовах кривавої громадянської війни це набирало пекучої актуальності, звучало в унісон із прагненням слухачів до людяності й миру. Подією для Михайла Вериківського було призначення його диригентом Київського оперного театру. А з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року він став диригентом Харківської опери. Робота в оперному театрі допомогла здійснити давні мрії композитора – творити у музично-драматичному жанрі. Одна за одною він писав опери «Діла небесні» за Остапом Вишнею, «Вій» за Миколою Гоголем, «Сотник», «Наймичка» за Тарасом Шевченком, «Втікачі», «Дорогою ціною» за Михайлом Коцюбинським. Йому належить перший український балет «Пан Каньовський». Тридцяті роки були роками великої творчої активності композитора. Але, на жаль, почалася Друга світова війна. Михайло Вериківський з родиною евакуювався до Уфи. Хоч місто було далеко від лінії фронту, всі і тут відчували війну повною мірою. На той час в Уфі працювало багато українських письменників-композиторів. Всі їхні почуття і думки були звернуті до рідного краю, загарбаного фашистами. В творах, написаних того часу українськими митцями, звучить віра в перемогу над ворогом. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Михайло Вериківський пише кантату «Гнів слов'ян», два цикли з романсів і масових пісень «В дні війни», «Дума про матір Україну» на слова Максима Рильського, а також три монологи для басу: монолог Сковороди, слова Павла Тичини, монолог Ярослава Мудрого на слова Івана Кочерги та симфонічну поему для басу, хору та симфонічного оркестру «Чернець» за Тарасом Шевченком. Як згадувала молодша донька Олена, перше публічне виконання «Чернеця» відбулося в сімейному колі у їхній уфимській кімнаті в присутності Максима Рильського і Павла Тичини. Рильський вважав поему «Чернець» шедевром композитора.
У листі до Михайла Вериківського Максим Тадейович звертається з проханням включити твір у програму концерту святкування річниці від дня народження Тараса Шевченка. Особисто мрію, що буде виконаний ваш чудесний чернець. Пізніше у статті «Митець свідомий свого покликання» він писав.
Я пригадую, як ми на евакуації в Уфі слухали вперше музику Вериківського для шевченківського чернеця. Не тільки потім, у прекрасному виконанні Івана Паторжинського, а й тоді, при першому фортепіанному виконанні з композиторським підспівуванням автора, поема Шевченка Вериківського справила на нас усіх величезне враження. У ній, як і взагалі у вокальних речах Вериківського, яскраво проступала властива йому риса пошани до віршованого тексту і тонке розуміння його.
В евакуації у Іркутську відбулася прем'єра улюбленого дітища Михайла Івановича опери «Наймичка» Київським театром опери і балету, де були зайняті найкращі співаки Зоя Гайдай, Марія Литвиненко-Вольгемут, Іван Паторжинський та інші визначні артисти. Паторжинський так пригадував цю пам'ятну роботу театру.
Оперу «Наймичка» ми підготували в евакуації. В роботу над нею ми вклали всю тугу за далекою тоді нашою землею, що сходила кров'ю під нагаєм гітлерівського окупанта. Пам'ятаю, як мені щось наче стискало горло, коли Ганна співала свою трагедійну колискову. Ми чекали визволення України, і «Наймичка» була для нас тим містком, що з'єднував нас із рідною землею.
Максим Тадейович Рильський пізніше писав.
В цілому, «Наймичка» – то дійсно велике полотно, овіяне подихом народності, а разом з тим цілком самостійне і позначене печаттю справжнього таланту. Я вважаю появу «Наймички» однією з найбільших подій нашої культури за останні роки. Так її, здається мені, і розцінює наша громадськість.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році під час святкування сто п'ятдесятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка було знято фільм за цією оперою Михайла Вериківського.
Творчість композитора була дуже різноманітна. Особливо із любов'ю він відносився до творів е, Тараса Григоровича Шевченка. Це його і «Наймичка», і «Гнів слав'ян» кантата, і «Назар Стодоля» кінофільм. Довгий час «Наймичка» була заборонена, заборонена і взагалі не писалась. Ну, але слава Богу, що тепер є доступ до його всієї творчості, і вони можуть показати в Київському театрі неодноразово, і взагалі в театрах України тепер вже та опера йде.
У кінці сорокових років розпочалася чергова ідеологічна кампанія пошуку внутрішніх ворогів. Як правило, до списку відьом потрапили ті, чия творчість відзначалася нестандартністю, а поведінка – незалежністю. Серед них у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році були Сергій Прокоф'єв, Дмитро Шостакович, Борис Лятошинський. Не минула ця доля і Михайла Вериківського. Його звинуватили у надмірній творчій увазі до історичної тематики. Після цього митця звільнили від обов'язків керівника класу композиції. І з того часу він працював професором та завідуючим кафедрою хорового диригування. З репертуару театрів зникла його опера «Наймичка». Активна творча діяльність Вериківського продовжується і в післявоєнний період. Його плідну працю композитора, педагога, диригента було високо оцінено. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Вериківському було присвоєно звання заслуженого діяча мистецтва У Р С Р. Активна творча робота Михайла Івановича поєднується з науковою. Він працює в Інституті мистецтвознавства, фольклору та етнографії Академії наук У Р С Р. Поновлює педагогічну роботу в консерваторії. Останній період творчості Михайла Вериківського позначений активною працею над редагуванням власних композицій та творів українських класиків Миколи Лисенка, Володимира Сокальського, Миколи Леонтовича. Багато задумів народжувалося в тиші маленького будиночка в Ірпені, та не всім їм судилося бути здійсненними. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Михайла Івановича Вериківського не стало.
Творча діяльність Михайла Вериківського тривала більше сорока років і була різнобічною. Опера, балет, ораторія, кантата, вокально-хорові твори, симфонічні та інструментальні мініатюри. Однією з важливих рис його музики є надзвичайна демократичність. Саме вона спричинила велику популярність багатьох його творів, бо робила їх близькими і зрозумілими слухачам. Знаходячись в центрі музичного життя України і живучи переважно в Києві, Михайло Іванович не забував і рідного Кременця, де народився, де почав розвиватись його талант. Кременцю він присвятив п'ять п'єс для фортепіано, що увійшли до поетичного циклу «Волинські акварелі», збірку «Пісні моєї Кременеччини», два романси на слова Юліуша Словацького. У щоденнику композитора не раз з любов'ю йдеться про рідне місто, куди, уриваючись час від основної роботи, він приїздив набиратися сил і натхнення для подальшої праці. Кременеччина пам'ятає свого визначного земляка. В музеї, школі мистецтв, академії урочисто відзначають річниці від дня його народження. Проводяться конференції із виданням збірників, матеріалів, а також урочисті святкові концерти із виконанням творів композитора.
У приміщенні музичної школи, яка носить ім'я митця, під час святкування сто двадцятої річниці від його дня народження двадцять першого листопада дві тисячі шістнадцятого року було відкрито меморіальну дошку за авторством кременецького художника, скульптора Ніла Григоровича Зварунчика. Одна із вулиць міста носить ім'я Михайла Вериківського. У фонди Кременецького краєзнавчого музею старшою донькою Михайла Івановича Іриною Михайлівною Вериківською передано багато документів, фотографій, особистих речей композитора. Вони покладені в основу нової експозиції Михайла Івановича Вериківського в залі Тараса Шевченка. Крізь усю спадщину митця червоною стрічкою проходять його талант, майстерність, любов до вітчизни. І все це залишається для нащадків і є часткою безцінної мистецької скарбниці України. Його твори відіграли велику роль у розвитку української національної музики, у відродженні і становленні вітчизняної культури.